Знаємо, як зовут Toilet Agents. Да, пробачте, що я пропав. Ну, я пропав ненадовго, я просто не знаю, що знімати зараз. Вот. Не знаю, що зараз знімати. Вот. Значить, сьогодні ми щось будемо робити. Вот, ну. Да, пробачте, що я довго вот не був на каналі, але зараз ми подивимося опять, чи вийшла обнова хоч якась. Хоч фікс обнова, я люблю обнови. Вот, сейчас подивимося. Так. Туалет агент. Что нового? Новые персонажи, все таке. Кстати, вот я жду, що там новий, тому що там, ну, буде, це новогодня буде обнова, буде новий івент в агентів. Ну, в агентов добавят новых персонажей. Вот, мне кажется, опять по одному новогоднему персонажу. Мне так кажется, то что в прошлый раз у нас був, ну, був один титан. Вот буде один титан і два, мне кажется, ну, один новогодний титан і два новогодних агента, мне кажется. Також в прошлый, вот тут вот, були ці персонажі. І, кстати, я не заходив в туалет агент, де, ну, туалет один десь. Ну, короче, з останнього виходу до відео я не заходив. Я тільки каплю заходив. Вот, а так я нічого тут не робив. Да. Ну ты, блин, если еще сзади 6 добавити один, то получается 16. Кстати, раньше у задании было 15. Я не знаю, зачем ця інформація вам. Що мені тут ще зробити лишнє? Потім, сьогодні просто буде розговорне відео. Буде йти 10 хвилин.
Так, і що і тут буде мої думки, що може додати в Ну, що можу додати? Можу додати нового, ну, нового точно, того що без івента немає його. В прошлый раз, как в прошлый раз. Був івент, по-моєму. Ні, не да, був івент, де можна було отримати новогоднього ТВ-мена. Вот. Новорічного. І, кстати, сьогодні ми будемо ставити ялинку. Напишіть в коментарях, у кого вже поставлена ялинка. Кстати, мне кажется, что скоро. Хочу сказати, що скоро буде. Мне кажется, десь 31 ну, грудня. Ну, десь 31 грудня, или 20 грудня, десь так може вийде обнова. Ну, це тільки мої, ну, коротше, мої думки. А так, напишіть в коментарях, що можете додати в Toilet Agent. Ну, Toilet Agent новогоднього. Ну, агенти там точно будуть, як без агентів. Стоп, а буде прикол, якщо ну, прошлую обнову в прошлый раз, самый прошлый раз був ну, год в агентів, скибидистов, в у Астра це точно не було. В них не було. Може, следующа обнова новорічна буде там вселенной Скибиди. Я її пропущу, також. Либо мне надо сейчас быстро купити 100 рівнів, либо вот щось зробити з тим.
Вот. А, кстати, може, скоро вийде відео, як я буду грати з мого емулятора. Да, у мене є емулятор. Ну, це тільки з маминого комп'ютера. Раніше він був мій. Да. Ну, якщо у нас щось таке, от, то я зможу зняти відео. Та я граю, і там ми вже подивимося на нового скібіді. Ну, вже в мене 5.0, також у мене там 100 рівнів. І вот тут вместо 15, чи як зараз там 100. Це вже почти як камерамен. Там треба пройти 1000, а в мене 100 із 90 із 1000. Надо ще 900. 900. Вот так. И здесь скажи, мне лучше, ну, качати його, чи мені лучше качати камеравумен 3.0. Ну, також перше, найбільше урона, це я знаю. Ну, і в-друге, вона така класна. А вот у камерамена зомбі він крімповенький, чуть-чуть, да. Крімповенький, крімповенький. У нього хоч менше урона, но він у нього способ. Мне кажется, камера лучше во всем цього ж агента. Да я так, если что, це моє тільки моє мнение. Вот. На самом деле, вы можете считать те, вот, мене, вот, ну, если что, короче, это мое мнение. Вы думаете другое мнение. У нас разные вкусы. Вот. А так, це що я хотів це сказати. З вами був Толк 53 k2.0. І, короче, з вами був Толк 53 k2.0. Підписуйтесь на мій основний аккаунт і на цей. Да, у мене два аккаунти. Всім пока-пока!